Чому Козицький Максим не ініціює перевірок по Володимиру Решоті та МСЕК Львівщини? Чому мовчать правоохоронці Львівщини? Чому Козицький мовчить про Сохацького Дениса, про Семенину Богдана по Самбірщині? Звідки настала така тиша? Ну а що, от уявіть собі, правоохоронці прийшли до Решоти, а Решота скаже, що то два Козицьких, старий і малий, давали йому вказівки і розпорядження по певних людях. Ну то що, всю Львівську область посадять чи як? А потім ж дійде і до правоохоронців певних, і вийде, що їм теж давали розпорядження не реагувати на львівського воєнкома, не реагувати на свавілля керівника львівського МСЕК. Дійде потім до військово-цивільної адміністрації, до феодалів Козицьких, а від Козицьких дійде до правоохоронців, а від правоохоронців до суддів, і прийдеться посадити всю Львівську область. Розумієте, чому в нас не проходить перевірок, а навіть якщо і проходять, то вони нічим не закінчуються.